Шановні колеги, нещодавно ми з дітками нашої групи зустрічалися з нашими воїнами, з нашими захисниками. І ось для них виготовили ось такий браслет. Він виготовлений в двох кольорах – жовто-блакитному, так як блакитний колір – це колір неба, а жовтий колір – це колір сонця та пшениці. І ця робота нам дуже сподобалася, як процес, так і, так і результат. І ось сьогодні я хотіла вам запропонувати разом зі мною виготовити ось такі браслети. Для цієї роботи нам потрібно дві стрічки. Стрічка жовтого кольору діаметром п'ять сантиметрів, стрічка синього кольору також діаметром п'ять сантиметрів та ножниці. Так, зараз беремо дві стрічки, з'єднуємо їх разом. Знизу виходить жовта стрічка, а зверху синя стрічка. Ножницями робимо зріз. Так. Тоді зав'язуємо вузол. Так. Так, тримаємо міцніше, а далі починаємо плетіння. Так. Під низом жовтої стрічки робимо петлю. Далі синьою стрічкою обводимо два рази жовту стрічку. Так, тримаємо міцніше. Ось один раз, далі другий раз. Тримаємо міцніше. Далі синьою стрічкою також утворюємо петлю. Так. Тоді цю петлю просовуємо в жовту стрічку. Петлю з жовтою стрічкою. Далі затягуємо щільніше. І так послідовно. Жовтої стрічки також утворюємо петлю, петлю, затягуємо, засовуємо в синю стрічку. І ось так ми доплели до кінця. Ось дивіться, що в нас вийшло. В кінці роботи залишається в нас два ось такі кінчики. Так? Тоді ми ці кінчики зв'язуємо, утворюючи вузол. Так. Так, тоді беремо ножниці, рівняємо.
Ось така робота в нас, в нас вийшла. Дивіться. Так, цей виріб можна використати як е, прикраса, ось у мене на блузці. Е, можна використати як е, брелок для ключів, можна використати е, для дітей прикраса на волосся, а також ми подарували своїми дітками нашим захисникам.